Вулиця Грушевського в Ужгороді. Цією дорогою щодня їздить Вікторія Зарванська.
Розрили все, розмітку нанесли, ями не заробили. Мають якось по правилам робити. Вони роблять мітка на латку, на латку, заплатка. Ну так зробіть один раз дорогу, кожний рік одне й те саме.
Перший раз бачу, що взагалі на ямки наносять розмітку. Що це означає, хто це робив, чи вони це не бачили. Ну, ще ж таким я не стикався. Скільки я вже їжджу. Ну, їжджу я досить давно, років 20-25. Ну, нарізали ями, лишили і не залатали. Ями дуже глибокі, особливо коли дощ, можна порізати колеса.
Розмітку наносили вночі 18 серпня, каже директор департаменту міського господарства Ужгородської міськради Володимир Бабидорич.
Побачив ямковість і виробку асфальтобетонного покриття.
За його словами, працівники не побачили ями на асфальті.
Оператор, мабуть, не побачив ямковість і виробку асфальтобетонного покриття. Відповідно, він наніс розмітку. З даною компанією ми вже виклали дефектний акт і будемо вести претензійну роботу.
Наносили розмітку працівники «Трафік Менеджмент Груп». Це виконавець зі Львова.
Та, звичайно, що будуть усунуті недоліки. Ми десь розуміємо те, що наш працівник допустив помилку, наніс розмітку прямо на повирізаних ямах. Звичайно, що воно так не буде залишатися, і ми в процесі виконання договору усунемо. Коли закатають асфальтом, машинка під'їде і це все поправиться. Нехай перша міська рада усуне, власне, оці ямковий ремонт, і тоді ми вже під'їдемо.
За словами Володимира Бабидорича, працівники, які ремонтують Грушевського і які наносили розмітку, не зрозуміли одне одного під час виконання робіт.
Ямковість і виробку.
Каже, ямковий ремонт на цій ділянці вулиці мають завершити до кінця дня. 21 серпня наноситимуть нову розмітку коштом львівської компанії. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.